Друзі, приїхав я на те саме місце. І от дивіться, почав прозвонювати землю, ту, що вчора копав. І ось яка річ випала в мене. Така як срібна, тільки ця мідна. Я ж думаю, ну чому одна? Повинно бути дві. І ось результат. На жаль, вона трошки поламана, ну нічого. Уже пара є. Так що, ну, воно, знаєте, друзі, коли викопуєш такі речі, коли просто не уявляєш, ну, яка це радість. І просто в цій ейфорії починаєш поспішати і пропускати деякі речі. А на другий день уже, коли я заспокоївся, приїхав і знаходжу те, що не знайшов вчора. Так що продовжуємо. Друзі, уявляєте, там, де знайшов попередню сережку таку, почав проводити прибором, а там сигнали. Дивіться. Уявляєте, ще одна. Так що таки срібна повинна ще бути. Фу, супер, супер, друзі. Копаємо. Так, сижу, перебираю я за ці кучки. Дивіться, вже сто двадцять штук знайшов.
А це показав.
От. Як бачите, оці завитушечки, які я знайшов. Ось прийшов товариш, каже, і я одну знайшов. Дивіться. Схоже? Схоже. Але бляха-муха.
Смійся хоч не.
Уявляєте, ця хрень, вона алюмінієва.
Що ти мені?
Шматок алюмінію. От бачите, з нього дід Хабар сміється. Виходить, що так.
Він вже місяць з мене сміється.
От якщо порівняти, дивіться, що можна подумати, таке саме. Але це алюміній. Твою дивізію. Що ж, перебираємо далі. Що ж, друзі, добив я цю ямку. Так, чотириста шістдесят три штучки намистинок. Уявляєте? І дві, два височних кільця. Це товариш накопав. Подарував мені. Ну, що ж, заберу. Добре, друзі, похожу я ще по лісу. Можливо, щось буде цікаве. Вже темніє, був у мене глибокий сигнал. Так, дивіться. О, підковка трошки обламана. Перетерлася, її згубили. В лісі вже темніє, і мене товариш погукав, щоб я терміново прибіг до нього. У нього шикарна знахідка. Де?
Ти будеш сміятися.
Чого? Твою мать, блядь!
Вони разом.
Ну ти уявляєш? О!
Що? Так це срібло.
Ну.
Ну, сміється.
Так сміяться, ну, а що?
<laughs> Оце отут.
Ні, так.
Ти бачиш, блін. Це така, як у мене одна, ото срібна. О, так що вони з'єднані.
Не з'єднані, да.
Угу. Ну що ж, вітаю.
Так ні, ну блін, алюмінієву знайшов, понимаєш?
Да, клас. Ну що ж, уже день недаремно пройшов.
Ти бачиш.
Копаємо далі.
І, і
Що ж, друзі, будемо зараз мити наші знахідки другого дня після того, як ми знайшли скарб. Це ми на другий день вже поїхали, щоб викопати або знайти те, що ми, можливо, пропустили. І ми таки пропустили. Як ви бачите, дві, два таких височні кільця чудові, чудові такі срібні прикраси ми не знайшли. Але ми знайшли їх наступного дня. Так що це дуже радує. Так що якось так ми їх миємо, чистимо. І потім все, що ми знайшли, я вам покажу. Так, друзі, у нас у цій баночці, це після першого дня, коли ми викопували скарб, у нас виявилося триста дві, мабуть, якщо не помиляюся, намистинки оцих різного кольору, ну саме більше жовтих, як бачите. От, наступного дня ми поїхали на те ж саме місце. І ось результат. Дивіться, скільки намистинок. Всього я нарахував, ну, можливо, плюс-мінус дві-три штуки, то чотириста шістдесят три. Це те, що я порахував. З них дві біленькі. Бачите, це самі рідкісні серед них. Ну, в цьому, в цій кількості, які ми викопали. Всього було їх дві білих, потім сині, потім зелені і найбільше було жовтих, звичайно ж. А, чекайте, біленьких три чи чотири, яка це? А, ні, це жовта. Ну, саме менше білих, друзі. От Така прекрасна знахідка. Отакий бісер. Бісер, якому десь приблизно півтори тисячі років. Якось так. Що ж, дорогі друзі, я помітив, що ці ікла дикого кабана, які були в комплексі, вони, дивіться, вони розслоюються і тріскаються. Ну, в мене була така думка, щоб їх зберегти. Звичайно, їх треба зберегти, хоча б спробувати. От я вирішив їх покрити полароїдом бе сімдесят два. От, бачите, там тріщина, ця частина взагалі була відламана, хоча вчора вона була ціла. От, відкладемо. Отут у мене полароїд. Так. Дивіться. Блін, воно відламується прямо в мене в руках. Бачите? Відшарувалось. Тут шматок відпав. Так що, друзі, треба їх. Ці предмети треба рятувати. Зараз буду мазати їх полароїдом. Можливо, це допоможе. Так що ж, покрив я полароїдом. Подивимося, друзі, що з цього вийде. Чи вийде щось взагалі, чи будуть вони сипатись далі, чи ні. Але ми зробили. Ми зробили хоч якусь спробу їх зберегти. Будемо надіятись, що з ними вже далі буде все добре. Я думаю, що в таких випадках е, треба такі речі зразу якось давати їм, ну, не давати їм пересихати дуже різко. Тому що від того, як вони пересихають швидко, вони тріскаються, розсипаються і руйнуються. Так що треба поступово, щоб вони втрачали влагу. Поступово, а не швидко. Ну, розумієте, чому так вийшло, коли ми викопали такі чудові знахідки, то якось про ці не задумувався, що вони будуть сипатись. Ну, розумієте самі, ейфорія після підняття скарбу і так далі. Так що якось так.